Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося автомобілі, яких ще нема ніде. Це 2024 року випуску моделі, яких ми ще не можемо порухати просто так. Проте ми в Сіетлі, і зараз ми зможемо побачити велику кількість моделів, марок, які реально є круті. Так що додивіться те відео до кінця, буде багато всього цікавого, а ми погнали. Покажемо вам декілька моделей від Audi і вже нарешті переходимо на моє любиме BMW. Треба трохи потерпіти, хоча Audi то є Audi. З чого почати, з чого почати? З S5. Просто S5, не RS5. Як завжди, красиве купе. Мені дуже подобаються їхні кольори. Реально гарно дивляться, вони такі особливі, що в Porsche, ну взагалі це є вагівські кольори. Цікаві. На невеликій панорамі, на гарних великих дисках спереду, в принципі, нічого особливого не помінялося. Я б не сказав, що вона якась стала інша. Ну, просто поміняли, напевно, ці фари та і все. І ціна 69 тисяч доларів. Базова модель у нас починається від 55, і ви вже потім просто докидаєте, докидаєте різних опцій для того, щоб збудувати машину під себе. Знаєте, що я туди заглядаю? <laughs> Покажи. Добре, все, все, ні. Це в нас є RS7, RS. Ви знаєте, що таке Audi RS? Повністю хвора машина відбита, яка дуже легко чіпується, і оця машина реально виглядає чудово. Мені вона найбільше подобається зі всіх Audi. Перейдемо сюди для того, щоб я вам показав її диски. Реально величезні, тормозна система. Просто тормозний диск, наскільки великий. Супорт. Подивіться на цей супорт. Це реально і ще трошки. Ну, вона мусить тормозити через те, що вона дуже швидко їде. Якщо подивитися на задці, взад, знову ж таки, гарно безрамочні вікна. Типу Алькантара, типу то, типу то. Сідати тут так собі взаді. Ну окей, в принципі, місце для ніг є, для голови є. Це плюс-мінус та сама. Це просто набагато краще. Реально набагато краще. Багажник великий, реально великий, багато чого можна поставити, навіть беручи до уваги те, що валізи, які можуть бути великі, їх можна сюди позапихати. Ну, але полюбе якісь кульочки, щось таке можна позапихати, в принципі, спокійно. Ніхто нас не допускає до салону Audi. Що робити, я не знаю. Ви беріть до уваги то, що то є преміум, то вище нема, далі нема. Так, я заліз дуже зле через те, що крісло так стоїть, але я прям мушу дуже сильно назад відсувати в цій машині. І що я вам скажу? Чесно, мені нічого особливого. Я не розумію, чому. Вроді є ті гарні екрани, які на тебе дивляться. Тут той дисплей прикольний, класна коробка. Я собі просто розумію, як вона валить, які вона емоції дарує, але ти просто сідаєш скучно. Ну, принаймні мені. Знаєте, така є. Так люди говорять, де найбільше людей, то є найкращий товар.
А людей тут у нас дуже багато. <laughs> Каже, що ми ще на Мерседес не ходили. Ну нічого. BMW. BMW M2. M2. Нова, абсолютно нова М2. Класно. Дуже класний вихлоп. Оце реально дуже класна зажигалка. Вона, як на мене, є набагато крутіша і прикольніша, ніж М3, М4 по фану. Чисто вона маленька, вона як картинг, ти собі на неї сів і їдеш, вона ще плюс у нас на механічній коробці передач, і воно плюс-мінус дає також нас багато емоцій. Йдемо подивимося спереду, що тої машини робиться. Тут зверху ми маємо карбон, для того, щоб вона була абсолютно легша. Великі гарні колеса, знову ж таки, великі тормозні диски, це є нормально. Морда максимально гарна, з гарними сплітерами, з багатьма датчиками, гарні фари. Нарешті ми можемо добратися до середини BMW. О боже, BMW-шні крісла, вони просто чудові. Не замалі, не завеликі, вона ексклюзивна тим, що вона у нас на механічній коробці передач. Все по BMW-шному максимально зручно, великий грубий руль для того, щоб ми могли нормально триматись, нормальна підтримка для ніг, значки М, отут вони нас зробили, також гарно, прикольно виглядає. Ну і вона, відповідно, вже у нас на новому iDrive системі. Багато всього можна тут контролювати. Ну і то, що вона на механічній коробці передач, до речі, вона віддає нас ще до BMW E39. В принципі, емочні коробки там отакі і стояли подібні. Нова М4, вона не може не подобатись. Гарний, до речі, колір, мені подобається. Він такий, вроді, незамітний, але гарно переливається. Класні карбонові дзеркала, ясно, що у нас карбоновий дах виходить, гарні великі М-малюнок у нас на дисках, ну бо це реальна М-ка. Йдемо зразу дозаду, перейдемо, щоб подивитися, як вона виглядає взаді. Гарна, проста, нормальна BMW. Я думав, що вони забрали, бо це Competition, а в Competition зазвичай вони забирають всякі приколи через те, щоб вона була легша, але ні. Багажник не великий. Покажи багажник. Це реально нормальний багажник, можна багато всього собі понаскладати. Ну і версія Competition, ясно, що вона буде дарувати багато класних емоцій. Зараз ми будемо заходити в нас в салон машини. Нас зустрічають дуже сильні ковші. Це є максимально сильні і жорсткі ковші. А-а-а! Боже, як тут сидиться. Але реально прикольно, блін. Ну ти ні просто як в капсулі, ти її повністю відчуваєш, хоча коробка в нас не мануальна, але є лепістки підрульові. В принципі, невеликий ЖК-екран. Нам більше і не треба, та машина має нам дарувати лише емоції, швидкість і все. Сядь.
Нас зустрічає король від BMW, реально король доріг BMW X7. Вже ясно, що з новою мордяшкою, з новими значками від BMW, з дуже агресивною передньою частиною автомобіля. Велика класна решітка. Я не знаю, багато людей говорять, що це абсолютно не гарно, але мені воно чомусь дуже подобається. Не знаю, може такі я і є, чи що, непонятно. Пам'ятайте, що це в нас сама, ну, по суті, флагман від BMW, від кросоверів. Боже, ця вся підсвітка. Ти бачиш, як Харман світиться? Чи це не Харман? Чекай. Ні, це Bowers Wilkins. Диви. Ну, реально класно, круто зроблено. Все підсвічується. Також вона в М, це бензинова версія. І коробка передач тут, бачите, вже теж таким кристаликом невеликим зроблена. Отак неї можна переключати. У нас ясно, що під панорама, яка також підсвічується. Я думаю, що ви тут всі кольори можете, ясно, що міняти на те, що вам зручно. Мені дуже до вподоби ця машина, реально прикольна. Є на королівських кріслах вона у нас, тобто лише два роздільних ряди, вони рухаються, ну і там, понятно, що дуже багато місця. Пішли далі. Електрична гранд-купешна четвірка. Мала, не дуже цікава, взаді сидіти дуже. Я на ній сидів. Чесно, таке собі, мені не дуже сподобалось. Хоча, ну, не хочу. Хоча дівчата говорять, що нормально, та? Може бути? Кажуть, що може бути. Ну, не знаю. Таке, я вважаю, краще йти далі. Така собі BMW. Не цікаво. Оце цікаво. iX. Абсолютно електрична машина. У нас їх вже є дуже і дуже багато. Її зализані форми, воно вже, чесно, приїлось, бо коли вона тільки вийшла, вона була така цікава, багато людей її хотіло побачити, хотіло як, ну бо як від BMW вийшов величезний позашляховик, а він ще й електричний. Багажник, що відкрився, я не знаю, як двері в якомусь сільському туалеті. Ну він, не знаю, він мені щось абсолютно не дуже подобається. Там той X7, що ми раніше вам показували, був набагато якийсь симпатичніший, добротніший, чи що, я не знаю. Багажник тут не абсолютно є великий, ну і ясно, що не малий. Вона в нас лише йде з 5 кріслами, тобто нема 7 ряд сидінь, ну нічого страшного. Ціна 107 тисяч доларів, ну але це вона вже з всякими штучками понапиховано. Є багато всього, що треба і що не треба. Тобто машина, по суті, зроблена якби під себе. Салон. Цікаві крісла, абсолютно без ніякої бокової підтримки, просто такі, грубо кажучи, як дивани. Тут вони вже трошки запахли нас Мерседесом. Да?
Не знаю, BMW мало би бути тут. Вона, бачите, вона вся така еко, вона типу зроблена як, ну, по філософії BMW i3. Нема ніякої тут приємних матеріалів, все екологічне крісло, тут такі великі дивани. Великий люк у нас, який закривається, відкривається. Коробочка передач, ну, чесно, таке, воно вже не то. Багажник реально нормальний в тій машині. Вигляд, ну, не знаю, чесно, мені не дуже подобається, але вона вже якась застара, розумієте, вона вийшла вже купу років тому і тоді зробила фурор. Оця версія в нас є цікава, це є Competition, і тут реально класний, оп, sorry. І тут реально класний салон. Розділений ряд лише для двох людей, ну але в принципі тут возити більше не треба, хоча я думаю, що там місця не дуже багато є. Салон, в принципі, такий самий, як був і 5 років тому, вони нічого не поміняли. Нова електрична BMW 5 серії. 40-ка є, 50-ки, 60-ки, то сама слаба версія, але нічого страшного. Та п'ятерка реально вона виглядає якась масивніша. На фотографії, коли я бачив, вона виглядала не дуже великою, а якоюсь такою меншою. Диски, зразу видно, що електрична машина по дисках. Тут нема нічого, в принципі, цікавого. Вона вже дуже сильно мені нагадує якусь сімерку. Взаді місця купа. Ну там людина так, напевно, сидить, але попробувати можна. О! Коротше, як ти сюди сідаєш, крісла так зроблені, що ти втоплюєшся. І тут крісла підтримують тобі дуже добре ноги. Знову ж таки, преміальна у нас музика стоїть на цій машині. Невеличкі вішачки сюди можна поставити. І поки вона вільна, нам скоро треба сісти. Ну вона вже зовсім інша, народ. Реально просто зовсім інша. Гарні, прикольні підсвітки. І я думаю, що ввечері їхати на тій машині дуже приємно. Новий ЖК-дисплей вже тут стоїть. Це все, ясно, що можна міняти. Дивіться, нема воздуховодів. Нема, вони всі сховані, йду і звідси. Невеличка коробочка, руль вже як в нових сімерках. Ну, чесно, там ті, знаєте, п'ятерки, вони такі були бойові, типу, на них хотілося щось туди-сюди, а тут вже зробили оці прибори, і вже не хочеться десь швидко навіть на ній їхати, тим більше це електричний варіант, такий собі, хоча проекція просто ідеальна. Да, я покажу проекцію людям. Отак, в принципі, я бачу салон машини, і от є проекція в нас отам от. Цікаво, гарно зроблено. Мені до вподоби. Нова BMW 7 серії, вона вже не зовсім нова, але, якщо чесно, я її ще ні разу не бачив. Ну як, бачив, але я ще ні разу до неї не доторкався. Фари.
Велика, реально класна. Це версія i, електрична. Коротше, грає музика і мені в спину віддає музика. Якийсь типу музико-масаж, чи що, я щось не розумію. Сидиш тут, тут шматяні крісла, ви собі уявіть на сімерці. Шматяні крісла, але не знаю, мені виглядає воно прикольно. Шмата приємна така. Тут стільки всього, всяких елементів на дверях. Подивіться просто, скільки всього. Це типу реальні з дирочками. Таке різьблення по металу. Двері самі ти можеш. Двері, ручки нема. Ручки нема, щоб відкрити двері, тут нажимаєте на кнопку. Тут у нас знову ж таки все кристалічне, воздуховоди у нас повністю заховані. Ну і великий новий iDrive дисплей. Великий, великий екран. Подивіться зразу. Це все сенсорне. Тут би мав бути екран, і ти сидиш, коротше, і воно ще й сенсорне. А, чекай. Гарний люк. Тут все закрите. Подушечка в тебе є отут. Чекайте, ті крісла би мусили якось, вони ще мусили би сильніше відкриватися і закриватися. Думаю, що в цьому дисплеї можна собі налаштувати. От є крісла. А це масаж для крісла. Ти вибираєш тут масаж, і отут, напевно, ти її зараз будеш розкривати положення. Береш собі це, вибираєш. Yes. А, воно питає, чи екран закривати. Ми екран не хочемо закривати. Ну, класно, реально, прикольно. Знову ж таки, тут нас вітає нова BMW XM. Це реально дуже дорога машина в районі 250 тисяч доларів з достатньо великим багажником. Реально він такий вмісткий. Вона рівна через те, що це є гібридно-електрична машина. По суті, тут є три режими: це є гібрид, це є електрика і це є їзда від простого мотору. Вона швидко розганяється, класно їде. І в салоні вона мені дійсно дуже сильно подобається. Вона є дуже футуристична, класно виглядає. Як бачите, вона спереду зараз абсолютно заряджається, і з тої сторони хтось сидить за рулем, проте ми можемо відкрити, думаю, задні двері і подивитися, як вона виглядає ззаді. Синій гарний інтер'єр з такою, ну реально воно виглядає дорого і добротно, як на мене, така шкіра. Ззаді, як ви бачите, тут місця достатньо багато і дуже гарне, дай я покажу людям. І, як на мене, дуже гарне. Отут воно в нас зроблений такий дах, я не знаю правильно, чи ви будете все добре видно, чи вам не буде, але ти в ній сидиш, ну реально як в капсулі, ще класно задні вікна затоновані. В принципі, якщо це все позакривати, ну, класно, темно, як вночі собі просто на релаксі сидиш. Передня частина цієї машини виглядає знову ж таки класно. Двойна оптика. Ми так розуміємо, що, напевно, вже на всіх BMW буде отака оптика, так само на сімерці, так само на X7 і так само ми бачимо вже на XM. Тут золото, типу під золото, синя машина з великими реально габаритами. Мені подобається.